Розуміємо, що той, хто є там вгорі, безмежно нас любить. Що все, що в нашому житті є, воно, можливо, не завжди ми, як діти, це розуміємо, чому воно так відбувається. Намагаємося якось, як діти, пояснити собі, так, якось себе заспокоїти, переконати в певних речах. Але що важливо є, знаєте, справді, щоб ми довірилися Богові, як своєму татові. Та пісня, знаєте, яка сьогодні так підкреслює, так, любов, що на хресті була сильнішою, за гріх сильнішою. Направду, коли маємо хвильку десь трошки зупинитися перед Хрестом Ісуса, можливо, десь трошечки осмислити то те все, що відбулося на тому хресті, то, можливо, мурашки йдуть по шкірі, наскільки сильно Ісус мав любити кожного з нас, не тільки тих, що жили колись в Його час, але любити кожну людину, в тому числі кожного з нас, щоб віддати своє життя для того, щоб ми жили. Саме про це говорить пророк Ісая. Так, він був розчавлений за гріхи наші, за беззаконня наші, він був розіп'ятий. І смерть, отже, що нас спасає, так, була на ньому. Та смерть, котра відбулася жахливо, бо розуміємо, що тому Христові передували е, ще багато годин знущань, нелюдських знущань. Розуміємо, що тої такої краси зовнішньої на тому хресті тяжко знайти. Бо те тіло Ісуса, котре на тому хресті, було направду скатоване до краю. Людина, знаєте, виявила на Богові оту всю глибину своєї злоби. Те все, що накипіло в ній, так, бо ще в раю вибрала, так, мала можливість обрати. Або довіритися Богові, або скуштувати з дерева пізнання добра і зла. Як виглядає добро, вона вже знала, бо знала Бога. Але як виглядає зло, так їй кортіло. Як виглядає зло? І там скуштувала, як виглядає зло і що зло з людиною може зробити, коли вона це зло впускає в себе. Це зло руйнує саму людину, а відтак руйнує все довкола неї. І там на хресті ми бачимо, до чого людство себе довело, до якої дикості, щоб так вчинити жорстоко з іншою людиною, з Ісусом. Напевно, сьогодні також ми бачимо багато, багато жорстокості людської. Світ без Бога дійсно перетворюється на пекло.
І розуміємо, можливо, ми, ті, які маємо доторк, подібно як Марія, стояти під хрестом і бачити це все, що відбувається, розуміємо, наскільки сильно той світ потребує Бога, хоч, можливо, вголос боїться це визнати. Думаю собі, що вільний від всього, кажуть у нас в народі, божевільний. Так, кажуть, людина є божевільна, то значить, що вільна від Бога, від усього. Від добра, зла, їй все одно, що і як вона собі живе, як собі хоче. Людина божевільна. Людина, людство сьогодні багато, багато, велика частина людей в наш час справді божеволіє. Чому? Тому що намагається створити рай без Бога, а так не буває. Немає любові ціннішої, ніж ту любов, яку показав Ісус. Він показав, що любов – це не є тільки емоції, це не є тільки щось зовні. Але там на хресті Він показав, що любов – це є діло. Діло самопожертви самого себе в ім'я того, кого ти любиш. Сьогодні ми розуміємо, що тільки Богом підкріплені, так, тим хрестом, який сьогодні дивимося, розуміємо всю глибину тої любові, а відтак той хрест дає і нам сили вистояти. Дає сили вистояти нашим воїнам. Чому? Тому що вони розуміють, що свобода, добро, справедливість – це не слова, але це є дія, це є вчинок. І, можливо, інколи свідомі, інколи несвідомі того, силу свою черпають в Ісусі. Е, бо ну, така є дійсність. Людина, доходячи до першої причини, завжди йде до Бога. Хоч би як його заперечувала, хоч би як від нього втікала, вона все одно приходить в кінцевому результаті, що джерелом є Господь. Будь-якої справедливості, будь-якого добра, будь-якого миру і всього решту. Господь є тим знаменником усього того доброго, що є в тому світі. Тому сьогодні з Марією разом приходимо там, під той жахливий хрест, на якому виявилася вся злоба людини, а відтак щасливий хрест, на якому виявилася вся любов Бога. Любов, котра є сильніша за гріх, і любов, котра є сильніша за будь-яке зло. І саме тому, коли тримаємося Бога і віримо, що будь-яке зло буде подолане, бо немає неможливого Бога. Все, що йде супроти Бога, є ніщо. І коли людина це зрозуміє, вона буде щаслива. Тоді вона буде з Богом, і Бог буде з нею. Бажаю всім нам справді, щоб ми Не знаю, чи ми зможемо так відчути отой хрест, як відчула Богородиця. Напевно, вона, як мама, його відчула зовсім по-іншому. Як будь-яка мама, котра, на жаль, втрачає свою дитину. Дитина, котра гине. Можливо, дитина, котра гине сьогодні на війні. Але просимо Марію, щоб вона, та, яка знає, як це є боляче, нехай вона буде тою, котра тим матерям дарує надію. Нехай вона буде тою, котра нам також дарує надію на тій нашій хресній дорозі, котру проходить наш народ. Дай Боже, аби цю хресну дорогу ми пройшли з Богом. Тоді ця хресна дорога буде тою, котра буде спасаючою для нашого народу. Бо якщо хресна дорога буде без Бога, то вона приведе до руїни. Але якщо буде з Богом, тоді направду Господь явить свою міць, міць своєї любові найперше. Тому нехай цей хрест, який сьогодні так урочисто вшановуємо, нехай буде для нас силою. Силою не людською, але Божою. Нехай буде для нас свідоцтвом найнадійнішим того, що Господь справді нас любить і ніколи не залишить. Навіть коли диявол буде переконувати в іншому. Нехай сьогодні Марія також там, під хрестом, буде тою, котра дасть у наші серця надію. Надію, що цей хрест є не кінець. Але за тим хрестом буде Воскресіння. І потім буде така сила, котрою вже жодна людина в світі не зможе зупинити. Нехай Господь прославиться, і нехай Його любов буде для нас міцю, котра буде давати силу нашому духу, не зламатися, але бути з Богом до кінця і у всьому. Пресвятая Богородиця, моли Сина Твого за нас грішних, даруй нам надію і моли свого Сина за наш український народ. Будь нам захисницею, будь нам опорою, підтримкою і розрадою, особливо тоді, коли є важко. Будь поруч. Скріпи нас, підтримай нас і не залишай нас ніколи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всім вам щиро дякую.
Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила, ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина? Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина, ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина? Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за гріх сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ. Чому ти ще досі не віриш, якого чекаєш Месію? Ну скільки ще будеш на людство безсила складати серця надії? Ірод, Пилат і Варава, життя їх було в руках Божих, та вони думали сліпо, що вічне життя Христом переможуть. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за гріх сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за гріх сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні На мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила, любов, що на хресті, у собі помістила весь світ.
Плескати це, має плескати.